Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає Путіну здоХнути. Які є перешкоди? Так, його дуже сильно захищають. Тут раніше йому було важче. Він отримував оті всі побажання, до нього доходили. Він сам боровся, щось якимсь чином обдурював, питався вижити. Тоді йому прийшли на допомогу. Тут виходять дзеркальний захист, тобто всі негативні думки, які люди йому відправляли, то тут вийшло, що він мав, ну, йому зараз надали дзеркальний захист, і він відбиває оці всі, навіть якщо це Верховний суд, то він якимсь чином закрив і дію цього Верховного суду. Ну, він має загинути по Верховному суду. Ще є інформація така, що він або, ну так, пішли, що він буде жити, і він оголосить про мир, про припинення війни. Або він зробить таке оголошення. Тут буде таке оголошення, що Росія виграла війну. І це також має відбутися найближчим часом, можливо, і кінець березня. Зараз на ньому стоїть дуже потужна такий, йому поставили це Відьма. Що начебто сказали так, він живий, але оголошує припинення війни, припинення, ну, таке обстрілів України, мирне небо, і укладаються якісь домовленості, що він ну, більше не чинить нападу. Проте він виживає. А раніше мало бути йому дуже погано. Він оборонявся, мав загинути. Так, і що він визнає, тут цікаво, як то виходить, що наче він виграв, проте виплачує допомогу, виплати за дії Росії в Україні. Що це за план? Що це таке? Це буде ну, неправда. Це все буде неправда, йому не можна довіряти. Він зчинить все одно, він збереже якусь свою цю армію. Він, вибачте, повітряна тривога. Він це зробить тільки для того, щоб відновити війська і знову встромити ніж. І знову відкрити фронт. Це все неправда. Він буде чинити. Ще буде дуже багато агентів в Україні, зрадників, які будуть відновлювати лояльність, владу Росії. Тут дуже небезпечне оце, що він придумав зараз. І це треба все зняти з нього. Хто це робить? Це захист йому роблять за допомогою християнського такого егрегора, і також він жертви, багато жертв приносить для свого захисту, щоб його захищали.
Нічого. Це все дуже важко робити. Тут вдаються до сильних хитрощів таких, і це дуже важко його захищати. Плати великі такі гроші. Я хочу забрати, щоб не вдалося. Хоче викрутитись. Вже він так сильно хоче викрутитись, що я оце все хочу, щоб був мир, але щоб не вдалося викрутитись, вижити Путіну і не вдалося відновитися Росармії, і щоб не змогли вони жахи ці свої повторити, і жоден агент. Так, заперечую повністю, заперечую. Ні, не вдасться. Ви будете всі знищені. Засуджені, осуджені, знищені. Всі, хто працював на Кремль, хто захищає Путіна, всі батюшки, не батюшки, всі відьми, колдуни, всі, хто на нього працює, кому він платить, хто йому захист ставить, всім отримають по Верховний суд і всю біль, сльози, страждання, що завдав Путін своїми наказами. Це все вертається їм. Буде так. Заперечую весь негатив, знімаю, руйную всі наговори, захисти, руйную всі молитви, анулюю повністю всю християнську захист, дзеркальний захист руйную, розбиваю скло, дзеркало більше не працює, нічого не врятує Путіна від Верховного суду. Заперечую повністю. Не на переклади, на самих винуватців лягає Верховний суд і повертається вся біль, сльози і смерті, і страждання, що завдані в Україні Росармією. Все їм назад і, зокрема, Путіну буде так. Не зможе більше він ніколи, Росія, Путін не зможе більше нападати, чинити агресію, вбивати українців і захоплювати українську землю. Складає зброї, тікає, виходить і сідає на лаву Так, або його судять на пожиттєво, або його страчують, або він сам себе вбиває. Все тільки для того, щоб більше ця людина не змогла відновитися і зчинити війну, знов повторити. Буде так. Прошу, допоможіть нам, вищі сили. Перекриваю, да буде мирне небо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі захисти, всі церковний егрегор, всі можливі захисти, що стоять на Путіні, заберіть і поверніть йому весь негатив, більше нема нічого, що заважає Путіну здоХнути. Буде так, буде так, буде так, да припиниться його влада, да зійде на нього Верховний суд і повернеть йому всі біль, сльози і страждання людей, більше жертв приносити це він не може. Анулюю повністю всі ці жертви, не його жертви, нікому вони не належать, вони упокоюються і підносяться до небес. Буде так, буде так, буде так. Прошу, вищі сили, заберіть владу у Путіна. Більше він ніхто. Про нього всі забувають, вбиваються сам собою. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Такий підступний, коварний в нього план, що прямо зараз він хотів так зробити. Проте це все брехня, це все тільки для того, щоб заново почати війну. Дякую за увагу. Хай Путін здохне.